На дверях під'їзду цієї дев'ятиповерхівки у селищі Нове оголошення про те, що з першого січня комунальне підприємство «Теплоенергетик», яке є постачальником води, затвердило тариф на водопостачання. Це двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка і водовідведення двадцять гривень сімдесят шість копійок. Тариф вищий за минулорічний на півтори гривні.
В квартире трубы меняются за свои деньги. За что я должна платить за повышение? Нам никто не добавляет ни, ни пенсиям, ни родителям, ни зарплат. Все как стояло, все цены только растут, растут.
Цим підвищенням зрівняли тариф для жителів Кропивницького і селища, яке підпорядковане міськраді, пояснює керівниця економічного департаменту Ніна Рахуба.
Послуга з централізованого водопостачання водовідведення для мешканців селища Нового, для всіх абонентів селища Нового становила сорок чотири гривни п'ятдесят копійок. І, а для мешканців міста Кропивницького це було майже сорок шість гривень. Тобто різниця в гривну сорок вісім. В двадцять третьому році тарифи однакові, тобто сорок шість гривень.
Каже, тариф міг бути більшим. Виконавчий комітет торік у грудні затвердив тариф на воду, майже утричі більший за попередній. Замість сорока шести гривень за кубометр води – сто тридцять дві.
Хочу заспокоїти всіх абонентів, що пунктом другим цього рішення встановлено, що для абонентів селища Нове в двадцять третьому році буде діяти тариф в межах сорока шести гривень, такий як для всіх мешканців Кропивницького. Комунальне підприємство теплоенергетики матиме право на відшкодування різниці в тарифах за рахунок коштів державного бюджету, ну, або, можливо, в подальшому і місцевого бюджету.
Більше ніж торік жителі селища платитимуть за абонентське обслуговування. Торік абонплата за водопостачання складала дев'ять гривень чотирнадцять копійок на місяць, за водовідведення – п'ять гривень сорок сім копійок. Із січня за водопостачання потрібно буде платити удвічі більше, за водовідведення – утричі.
У споживачів, яких нема лічильників, складає шістнадцять шістнадцять, шістнадцять гривень шістнадцять копійок разом з П Д В. Для споживачів, у котрих вдома встановлений один лічильник, складає вісімнадцять гривень дванадцять копійок, і у споживачів, які є два лічильника, абонентська плата буде складати з водопостачання двадцять гривень дев'ять копійок. Постановою Кабінету міністрів вісімсот вісім, в якої зазначено граничний розмір плати за абонентське обслуговування. На сьогодні граничний розмір складає тридцять вісім гривень сім копійок.
Називає причини здорожчання.
Зміна прожиткового мінімуму. По-друге, це е, суттєве зростання цін і, і на енергоносії, і на вартість послуг, матеріалів. До структури самої абонентської плати, тобто які туди включаються витрати, це заробітна плата фахівців, наших контролерів, витрати на електроенергію, канцелярські товари, це папір, це папки, ручки.
Каже, плата за абонентське обслуговування не є комунальною послугою, і підприємство встановлює або змінює її внутрішнім розпорядженням. Людина повинна платити фіксовану суму незалежно від того, скільки кубометрів води використає. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» обслуговує майже чотири тисячі споживачів селища Нове. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.